Не чути вам мій- мій скрип зубів. <laughs> Ой, привіт, банда. Злий, як я не знаю що. В общем, е, проблема з машиною, як то кажуть, нікуди не ділась. Стало ще хуже. Вроде якби определив. Мені так здається, що поломку, ні, ну, по крайней мере, начну з простішого, з дешевшого, а не так, як ми тут иногда исполняем. Ну, ситуация в следующем. Я ж це зранку приїхав і озвучив на роботі, кажу, так і так їхав, все, кажу, вообще щось все хуже і, ску- і хуже. Ну, типа, да, да. Я кажу, ну да, кажу, треба тепер їхати, кажу, в магазин і купляти там чи те, чи те. Вот. Чи і те, і те. Ну да, ну да. Я кажу, ну так ти ж будеш їхати зараз туди, ти ж кажу, ну ти ж та туди не вилазиш. От, зараз поїдеш опять щось там до Форда купляти. Ноль емоцій. Ну, то есть, типа, мені ж надо, да, це ж моя машина. Ну, окей, я кажу, я кажу, їду, я розумію, що в мене расход там чуть ли не десять літрів на. Чи то есть, ну, десять літрів на п'ять кілометрів расход. І я кажу, це не діло, кажу, мені так тоді дешевше на таксі їздить. Ну да, ну да, ну да, ну кажу, окей. І зараз время к обіду ближче, і я думаю, що я заскочу в Норавто, тому що ті всі магазини, за які я казав зранку, куди можна було заїхати, і де ми скупляємося, і можна було б взагалі купити би мені, як то кажуть, як в подарок, знаєте, ці хоча б свічі, там свічний ключ, а не нудакать. От, то вони ж з дванадцяти дня до трьох часов на обіді, поняли? Е, Працює зараз тільки Норавто. Ну, думаю, заїду в Норавто, але мені кажеться, там нема нічого. Ну, із того, що мені треба. Але зараз приходить мені сообщення, що типа ти з обідом не затягуй, а це ж я мав, знаєте, заїхати на Норавто, і це ж я озвучував все, що в мене ж проблема, що мені треба заїхати туди-сюди, і що. <coughs> Потім під час обідньої перерви я, напевно, буду не обідати, а робити свою машину. От. Ну да, ну да, і тут приходить сообщение, ти з обідом не затягуй, а давай е, хватай там ремень і їдь в Водолігу ремінять. Тобто вчора про цей ремінь ніхто нічого не знав, не це не думав. Сьогодні вони вирішили, що треба поміняти, і треба поміняти його срочно мені, хоча я і так зараз зайнятий, вже обід вже повним ходом, а я ще тільки ось виїжджаю з одного ремонту, щоб хоч. Короче, ну, я, знаєте, тако. Просто я не знаю, де взятись, отак набратися того. І розумієте, що мені ніхто не предлагає, поїдь додому тоді, ну, типу, бусом там, чи не бусом, чи на тобі цю маленьку машину, тому що, ну, якби, понятне діло, така ситуація.
Ні, ну я просто завтра позвоню, причому не сьогодні з вечора скажу, а завтра зранку, часов вісім ранку, що мене не буде на роботі, понимаєте? Ну от, єдине, що я така якась людина, характер такий, що я так не можу поступити. Хоча так було би правильно і так треба зробити. Буду я ту машину робити, не буду. Просто сказати, от ну машина поломана, раз ви, ну то есть до, до тебе всі ці намеки і так далі і тому подобне не дійшло, то тоді я що, що? Ну тоді я вдома, тому що е, їхати палити тридцять літрів бензина, та ще й не дай Бог, знаєте. Короче. Ладно. Злюся, поняли? Ладно, то такое, пройдет. Це ненадовго в мене.
А у нас на вулиці красота, ляпота. Градусник пише дев'ятнадцять градусів. Он квіточки якісь фіолетові позацвітали. Їй богу, квіти люблю, а от що це воно таке, не знаю, треба погуглити. Дуже багато позацвітало цього фіолетового добра. Ой, ну, прикольні такі. От. Он у сусіда теж щось зацвіло. Чи груша, чи слива, щось білим цвіте. От. Ну, прикольно. О, о, вже вісімнадцять пише градусів. Ну, тепло. А той градусник, що на балконі у нас, то той взагалі більше тридцяти показує, ну, бо він прямо на сонці. От. Так що, воно квіточки білі. Ну, класно. Реально дуже тепло на вулиці. Так що погода хороша, гори красивезні сьогодні. Вітру немає. Супер. О, тут ось щось жовтеньке, оце таке. А що це воно таке? Це істреблять мені його прийдеться походу. Це воно ото є таке противне, що ледь корні повинімала. От. Ну нічого. Так що весна йде.
Що-що, а погодка сьогодні действительно радує. Така красота, така теплота. Я вже, бачите, воно познімав все до цієї, до кохти своєї. От. А та там тішиться балконами, коридорами своїми. Ко- Кохве п'є і все таке. Е, цей. Що хотів сказати? У мене вже не тільки зуби скриплять, у мене вже і глаз дергається. Видно чи ні? Зараз як ніколи доречне. Е, це один із моїх самих любимих анекдотів. От. Зараз вам розкажу, а потім розкажу, Що происходит на самом деле у нас тут сегодня? Ну, значит, спорять, спорять два алкаша, два алкаша заїки, спорять на ящик э, водки там. Хто купить пачку сигарет в магазині, не заікнувшись? Ну, перший заходить такий, зібрався, знаєте, як тут. Все такий, до продавщиці підходить і каже: "Б Т". Оп, вона йому пачку Б Т дає. Той другий, ага, думає, хитрющий ти, типа, да? Ну нічого, я теж так можу. Підходить такий. Л М. Вона така: "Красный чи синій?" Він: "Сука!" <laughs> От у мене приблизительно та же сама ситуація. Їду я в Вадо-Лігурі і на пів дороги. А я вообще, ну, рідко коли вже на телефон відповідаю, коли сижу за рулем. Ну тут нічого не предвіщало біди, думаю, їду, і так уже така повна, повна жопа проблем, думаю, хватить, що, що, що ще може додати до цього всього? Ну, заходжу, читаю сообщение. Коли будеш міняти ще плафон, там тра-та-та, то не забудь же, що там той, думаю, який плафон? Який плафон? Пишу: "Який плафон, ти по чому?" Він каже: "Ну, в Вініолі". Я кажу: "В смысле в Вініолі? Я ж їду в якогось хера в Вадо-Лігурі". А, ой, попутав. Ні, яке, каже, Вадо-Лігурі? Вадо-Лігурі ні, в Вініолі. Ні, ну, якби б то тако кататися, і можна було б записати дві командировки. І це просто, що ти їдеш, знаєте, я б міг би цілими днями тако їздити. При цьому ні хрена не робить, просто тако наматувати кілометри. Оце мені до, до душі. Тим більше після того, як я почав е, пити той магній, у мене нема вже оцих судорог, судороги не ловлять е, ногу під час їзди, спина тфу тфу, знаєте, почала якось менше боліти. Це взагалі мені так мене радує, знаєте, коли вона хоч, ну, болить, але вже, вже навіть без таблеток можу терпіти. То це вже можна сказати, що майже і не болить. Так що таке болить вже не болить. От. Не знаю, наскільки це дійсно магній. Ну, зараз трохи потепліше, я знаю, що вона в мене трошки дійсно буде менше боліти, якщо я там ніде не, це, не, не, не протягне, не, не просквозить, не, не дьорну, не підірву. От. Ну, як на підйоми вроде у мене, ну я ж не дурак, я ж знаю, як правильно, допустим, щось піднімати чи ще щось. Уже знаю. <laughs> Коли був молодий зелений, ні, ну тоді і дурі було, як у, як у бика. І зараз вроде нічого, але вже ж трохи, трохи ж все одно. Ой, так що це єдине, що радує, погодка. Ну, я вже їду в Вініолі. Скільки я сьогодні попаду на базу, я навіть не знаю.
Ой, зараз подивимося, що там і як. Пів шостого вечора, а я тільки виїжджаю з Вініолі. Молодець. А. Зробив машину ще й і сьогодні. От реально психану, сьогодні я поїду на автобусі додому, а завтра не приїду на роботу взагалі. Хай задумається над своєю поведінкою. Ні, ну зато знаєте, що можна сказати? Можна сказати, що зато ти, Слава, їдеш з Вініолі, а тут така красота. Дивіться тільки, ви подивіться на цю дорогу, ви подивіться, це річка, море, як воно, чи то есть, кажу, море, гори. Ага, і ця палка посередині. Дуже красиво, конечно. Ладно, ставлю так, як стояло. Нікого нема, от мені нравляться такі воділи. Принципіальні, але ж це його ряд, він в ньому їхав. Ну перестройся, ти ж бачиш здалеку, що я виїжджаю на дорогу і мені треба так само їхати, як і тобі. Ні, воно ж їде в своєму ряду. Нікому ніхто не мішає, але ж воно ж, понімаєте, воно ж принципіальне, воно ж не перестроїться, тому що що ти мені тут ще пікать будеш? Ты молодец, Сережа! Все, везде встиг. Козел. Ой, короче. І я оце вечором як їду, голодний, похудавший, такий прям вообще, знаєте, не знаю, любвеобильний, не, щасливий. І ще ж розумію, що зараз головняки тільки починаються попереду. Ой, короче, ладно. На связи, банда. Не звертайте внимания, то я трошки психопат, коли оце такий работаю більше, чем надо. І, і, і це, і вообще. Це ж мені як мінімум час, час їхати ще, наверное. Ну це якщо пробок не буде. Верніше, без пробок то трошки менше. Та ні, час. Потім туди-сюди, поки помився, передівся, поки цей, та й вже все. Вже лягайте спати. Мийте ноги, лягайте спати. Можна і, і додому не їхати. Пішов собі веком булочку купив і ночуй. Чого його то кататися туди-сюди.